Чому пташка співає? Не для лайків, не для оплесків. Вона просто пташка. А ти чому робиш те, що ти робиш? Мене ця думка вразила днями. Чому пташка це робить? Мені дуже подобаються співи пташок. Це моя улюблена пісня зранку або увечері. Я думаю, пташка це робить для мене. Ні, пташка не думає про мене взагалі. Вона робить те, що робить, бо це її природа, бо це її дія щодня для себе. А ми, ми часто робимо щось не зсередині, а ззовні, щоб нас похвалили, щоб нас прийняли. Пишемо, знімаємо, працюємо, навіть мріємо, як усі. Здається, ми кожного разу щось комусь доводимо. І це дуже втомлює. Дочекайся кінця, і я покажу тобі техніку, яка допоможе тобі повернутися до себе, до своєї суті. Одного разу я подумала, а що б я робила, якби мене ніхто не бачив, якби мені не треба було б пояснювати, що я роблю. Що б це було? Не для лайків, не для шоу, а для мене, що б це було? Що саме? Бо як пташечка, яка співає кожного дня. Вона ж співає не для сцени. Ти не функція системи, ти людина. Можливо, твоє співати – це грати на баяні. Але, а може, твоє співати – це дійсно співати, а може, твоє співати – це малювати. Твоя справа не завжди має виглядати як успіх. Але якщо вона йде з середини, вона дійсно справжня, як голос пташки, яка не питає, чи співати мені, чи не співати, чи гарно я заспівала ось от зараз, чи не гарно. А тепер візьми аркуш папери і запиши, що я роблю, якщо навіть ніхто не помітить. Не для фото в Інстаграм, не для того, щоб розповісти друзям, яка я класна, я читала оцю книжку або ще щось робила, йогу і ще якусь екзотичну справу. Що мене наповнює, навіть коли результату ще немає? Це питання дуже важливе. Чи будеш ти робити щось безоплатно, щось для себе? Це, до речі, дуже допомагає у старті в бізнесі. Ну, ми про бізнес ще будемо говорити на моєму каналі дуже багато. Наберись терпіння. До бізнесу, може, треба з'ясувати декілька питань з тим, з твоїми страхами, з твоїми питаннями, з твоїми чому це робить, робить чи не робить. Step by step. Почекайте. І так, твоя пісня, вона не повинна бути гучною. Вона повинна бути твоєю. Тож, якщо цього тижня будуть сумніви, тиск або критика, згадай цю пташку. Згадай пташку. Ви уяви себе цією пташкою.
А я співаю для вас чи для себе? Я пташка, яка не може інакше. Бо пташка, вона не може інакше. І ти не повинен нічого пояснювати. Нікому. Лайк, підписка, якщо ти хочеш бути і далі зі мною. До нових зустріч, твоя Ішвець.